Матеріальна допомога власникам зруйнованих приватних будинків і родинам загиблих у російсько-українській війні, часткова компенсація за пошкоджені вікна. Місто продовжує допомагати чернігівцям оговтуватися після військової російської агресії. двадцять четвертого лютого на черговому засіданні виконкому міської ради призначили одноразову матеріальну допомогу ще двадцяти одному мешканцю приватного сектору, будинки яких пошкоджені або зруйновані російським агресором. З міського бюджету на це виділили понад двісті шістдесят тисяч гривень.
Загалом уже тисяча сімсот власників скористалися цією програмою, двадцять, більше двадцяти восьми мільйонів коштів спрямовано на виконання.
Розмір матеріальної допомоги залежить від ступеня пошкодження житла. Нагадаємо, якщо будинок зруйновано повністю, його власник може отримати сорок тисяч гривень, за суттєві пошкодження – двадцять тисяч, якщо незначні і будинок підлягає ремонту – десять тисяч гривень. Ця соціальна програма діє в місті вже другий рік. Також цього дня виконком погодив виплати для сімей загиблих або померлих захисників і захисниць України.
Одноразову матеріальну допомогу вже отримали п'ятдесят вісім сімей на загальну суму три мільйони сімсот шістдесят вісім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Пропонується затвердити надання матеріальної допомоги дев'яти особам на суму шістсот три гривні і одній особі на встановлення надгробка компенсація двадцять тисяч гривень. А загалом це буде сімдесят осіб.
Ще одинадцять мешканців Чернігова отримають компенсацію за відновлення пошкоджених або знищених вікон у багатоповерхівках на загальну суму понад сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Як повідомила очільниця Департаменту соціального розвитку Чернігівської міської ради Ірина Марчук, часткову компенсацію цього року вже отримали тридцять три чернігівця на суму понад чотириста тисяч гривень. Торік міською програмою скористалося шістсот сорок сім мешканців міста, з міського бюджету на це було виділено понад вісім мільйонів гривень.